Одеський ліцей номер сорок чотири. Учениці шостого В класу Тирсину Дар'ї. Оксана Голубова, Чіпак. Дитяча мрія. Я всього лиш дитина, та мрія доросла моя. Хочу, щоб кожна людина любила життя так, як я. Хочу, щоб в небі веселка місточком до сонця була. І дружба, щоб завжди від серця до іншого серця вела. Хочу, щоб сонце світило усій дітворі на землі. І разом під повним вітрилом дорослі йшли і малі. Хочу гасати по полю, де квітнуть волошки і жита, і вірю в щасливу долю, бо дуже люблю я життя. Хай збудеться мрія дитяча, бажаєм усім доброти і серця палким і гарячим її по життю пронести. Мар"яна Савка, Україна. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілому світі відшукати.